До речі, 60 з гаком квартир – це не рекорд. У вітчизняної еліти є куди більші досягнення. Наша наступна історія про людину, яка лише трохи побула заступником міністра оборони, але встигла стати власником десятка квартир в будинку, який зріс на землях армії.
Захисники батьківщини,
Поки я захищаю інтереси і спокій інших українців, мою сім'ю намагаються викинути на вулицю.
маленькі діти і їх батьки,
Пережить все, что пережила моя семья.
ветерани Великої Вітчизняної
Вот в 41 году я должна пойти была в первый класс. Я 33-го года рождения.
і навіть вагітні жінки.
Ми живемо четвертий рік в страхі, ми не можемо спокійно, <laughs> як то кажуть, спати вночі, щось може статися.
Всі вони і ще десятки простих українців ризикують залишитись просто неба. Зовсім неймовірним здається те, що безхатьками цих людей робить відомий експосадовець Міноборони.
Парадокс ситуації в тому, що це намагається зробити колишній заступник міністра оборони, заступник міністра оборони.
Великий житловий комплекс у селищі Коцюбинське, фактично у Києві. Приватні фірми збудували його на землі Міністерства оборони. Колись тут була стоянка військової техніки. Скільки квартир отримала армія за віддану будівельникам державну землю? Це для загалу таємниця. Як таємниця і те, що сотні, якщо не тисячі квадратних метрів цього будинку опинилися у руках колишнього заступника міністра оборони.
В этом комплексе он претендует на огромное количество квартир, их больше 20. Не говоря уже о том, что есть квартиры, которые зарегистрированы на его гражданскую жену и коммерческая недвижимость, и на его родственников. Скажите, пожалуйста, что он с ними будет делать? Он будет в каждой жить по одному дню?
Наталія Толуб із чоловіком довго збирали на омріяну квартиру. Коли ж нарешті придбали оселю, отримали й купу проблем.
Угроза нашей семье. Сколько мы куда ни обращались, нам никто не помогает. На сегодняшний день мы не знаем, что нас ждет. Мы боимся покупать мебель в квартиру, мы боимся ее обустраивать дальше, потому что в любой момент мы можем оказаться на улице, так как это было с нашими соседями с 29-й квартиры, которых выселили на первом же судебном заседании без их присутствия.
Вагітну киянку Олену рішенням суду Івано-Франківська справді виставили із власного помешкання у цьому будинку.
Я за цей період свого життя, за 5 років, які вже п'ятий рік ми перебуваємо в судових процесах, я можу сказати, що так, ну, наше життя – це повністю лотерея.
У лотереї з Коцюбинським виграє поки що В'ячеслав Кредісов, колишній заступник колишнього міністра оборони Анатолія Гриценка. Саме Кредісова усі ці люди називають своїм кривдником.
Дійсно, є такі люди, в яких єдина мета, тобто заробити, ну, я би сказала, на чужому горі.
Розшукати екс-службовця ми намагаємось в офісі його фонду «Нова формація». Тут нагороди, військові й тваринні, криваві трофеї екс-замміністра. А ще тут склад партійних газет.
О, а можна газетку взяти? Шановні відповідальні за формування районних осередків.
Виявляється, В'ячеслав Кредісов тепер прилаштований радником поважного нардепа Анатолія Матвієнка. І саме статус помічника нардепа, жаліються мешканці Коцюбинського, дуже допомагає їх опоненту.
Что случилось-то?
Ваш помощник Вячеслав Кредисов уже несколько...
Не мой помощник, а помощник на общественных началах.
Хорошо, ваш помощник Вячеслав Кредисов на общественных началах уже несколько лет отбирает в комплексе ЖК Коцюбинский квартиры.
Да. Я так понимаю, что
Нардеп Матвієнко запевняє, що ані в цьому, ані в інших бізнес-проєктах помічника не задіяний.
Кредісом я познайомився ще коли був депутатом першого скликання, Кредісов торгував пивом.
Пояснює, чому обзавівся радником із сумнівною репутацією.
В цьому році якраз він хотів балотуватися, а я йому порадив не балотуватися, і я його просив не створювати конкуренцію. Так що оце моє якби моральне зобов'язання перед Кредісом.
Після нашої зустрічі з шефом на зв'язок виходить і сам одіозний бізнесмен.
Я як включу інтернет про себе, відверто, я не знаю, як я не снідаю вранці немовлям. У мене своя немовля, свій немовля, тому я як би...
В інтернеті справді є і про кримінальні справи Кредісова щодо шахрайства і хабарів, і про дві його ходки в СІЗО. Що ж правда із цього сумного переліку? Голова спілки безквартирних офіцерів України Сергій Самарцев каже, справи цього замміністра стали легендарними в історії нашої армії.
Высоцкая, Туполева и много еще других контрактов, которые были подписаны в то время, где земли ушли, а Министерство обороны не получило ни одного квадратного метра.
Тож не дивно, що не обійшлося без афери і в Коцюбинському.
Землі – це не як пірожок продати, знаєте, це довгий період часу.
Проект задумали ще за генерала Кузьмука, але будувати почали у 2006 і 2007 роках. Свою участь у цьому Кредісов пояснює так.
Просто коли ти зв'язан, ну, сидиш на посаді, ти знаєш людей, з якими ти спілкуєшся. Да? І так вийшло. Після того, як я вже пішов з посади, волі-неволі, я там знав деяких, ну, великих забудовників, на той період, да, це було великий забудовник, вони до мене прийшли.
Хто до кого прийшов насправді лишається невідомим. Втім, щойно Міноборони передало землі під будівництво. Серед інвесторів раптово з'явилася фірма «Мйолі Інвест Україна». Структура, заснована офшором з Віргінських островів, отримала право на велику долю майбутніх квартир. Ця доля, як пишуть на форумі будівництва, була нічим іншим, як платою, хабарем за те, що Міноборони не буде заважати прутким будівельникам.
Скажіть, до фірми Мьолі яке ви маєте відношення?
Ніяк.
Насправді директорка Мьолі, пані Печковська, керувала також фондом Кредісова «Нова формація».
Це встановив Печерський райсуд Києва, коли у 2008 році судив Печковську за фінансові оборудки. І це ще не все.
Пан Кредісов безпосередньо має родинні зв'язки з директором ТОВ «Мьолі Інвест Україна».
Тобто до фірми Мьолі ніяких там родинних зв'язків?
Ні.
Якщо в Мьоле Кредісов офіційно не представлений, то у фірмі забудовниці міністерської землі Аверс Сіті він навіть значився засновником, чого й не приховує. А далі знову байки. Вагітну Олену за його позовом вже викидали на вулицю, а Кредісов каже.
Я не збираюсь робити так, щоб хтось, як ви там кажуть, що начебто когось виселяють. Ні. Сьогодні всі живуть, нікого ніхто не чіпає.
Наступна відповідь і знову неправда.
В одному із судових позовів мова йде про 21 квартиру. Це що таке?
Про це я не знаю. Тому перепитайте у тих людей, які на мене постійно кажуть.
Ось цей позов. Кредісов особисто вимагає в суді визнати протиправними дії щодо реєстрації права власності на 21 квартиру та два офіси у Коцюбинському. Їх загальна площа за приблизними підрахунками сягає майже 2000 квадратних метрів.
Людина, яка заявляє, що в нього 20 квартир, і відповідно це не все. От я не розумію, як можна за життя заробити такий капітал от, в чесний спосіб.
Тож як звичайним киянам добитися справедливості у боротьбі з людиною з такими ресурсами та зв'язками?
У меня была личная встреча с господином Кредисовым, и он мне сказал, что вам никто не поможет. Все зависит только от цены. И в прокуратуре, и в МВД ничего расследоваться не будет. А в суде у меня свои люди.
Отже, в нашій студії сьогодні В'ячеслав Кредісов, бізнесмен, і деякий час пан Кредісов був на посаді заступника міністра оборони, та пані Наталя, яка мешкає в ЖК Коцюбинський, квартира в якому є предметом суперечки. Вам не здається дивним, що ось ви були заступником міністра оборони, а потім у вас в будинку, який побудований на землях Міноборони, якимось чином виявилося дуже багато квадратних метрів?
У мене є платіжки з штампами, з виписками з банків всі, які вам залишу в програмі «Гроші». Не моя мета це, чарівну маленьку дівчинку виселяти з квартири. А моя мета для того, щоб якщо хтось порушив закон, він має за це відповідати. Да? Але не вони, тому що вони так же, як і я, стали жертвами шахрайських дій.
Пан Кредісов вам погрожував.
Да.
Чи це дійсно так було? Я просто хочу зрозуміти.
Да, я это подтверждаю, и по этому поводу открыто криминальное впровадження.
І чим можна вам погрожувати, якщо в нього є судові рішення?
Я хотела бы вам показать судебное решение, тоже оставить его в редакции, в котором четко указано, что компания «Мьоли Инвест Украина», ваша подставная компания, в 2007 году мошенническим путем купила ценные облигации в нашем комплексе. Вы свои платежки делали точно так же, ведь на сегодняшний день все ваши контрагенты ликвидированы. Все. И последний был ликвидирован в 2014 году. И эта дата удивительным образом совпадает с датой, когда вы подали массовые иски.
Я такий же, як і ви, був вкладником.
Видимо, вы такой же вкладник, вызывая детей повестками в суды и в налоговые по вашим заявлениям.
Да. Ні. Дітей це ви визиваєте, ви використовуєте цю технологію.
Наталя, який вихід з ситуації ви бачите?
Выход из ситуации – это только законное решение судов. Я хочу оставить в редакции 8 решений судов различных инстанций, в которых четко указано, что компания «Мьоли Господин Кредісов не имеет права претендовать на наши квартиры, потому что один раз уже их продали.
Я вам даю теж судове рішення, в тому числі платіжки.
Угу.
Повторю ще раз. Изначально квартири були продані, і я їх купив. Після того шахраї, не ви, шахраї, які стоять за компанією ТОВ «Аверсіті», повторно продали їх іще деяким людям. А зараз вже використовується технологія. Маленька дівчинка, начебто хтось...
Ви цю маленьку дівчинку викликали на допити.
Я не можу викликати, я не Господь Бог, щоб я викликати на допит якусь дівчинку.
Да, по вашему заявлению. Не Господь, конечно.
Наталя, ви залишаєте нам свої документи, пан Кредісов залишає нам свої документи.
І платіжки, і всі остальні.
І я просто думаю, що одним сюжетом ця справа не скінчиться.
Отлично, мы готовы.